Вітаю! Пропоную вам в Африку помандрувати, чистомовки про тварин, які там мешкають, зібрати. Картинки нам в цьому допоможуть. Аку, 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 ми поїдем в Африку. Афа, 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 там гуляє жирафа. Ил, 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 у воді плаває крокодил. Ев, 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 у траві сховався лев. Па, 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 кидається бананами мавпа. Мот, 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 роззявив рота бегемот. На, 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 довгий хобот у слона. А тепер промовимо чистомовку про жирафа повільно. Афа, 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 там гуляє жирафа. А про крокодила швидко. Ил, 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 у воді плаває крокодил. Про лева тихо. Ев, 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 у траві сховався лев. Про мавпу гучно. Па, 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 кидається бананами мавпа. Про бегемота радісно. Мот, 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 роззявив рота бегемот.
Про слона здивовано. На, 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 довгий хобот у слона. Якщо ти був уважний, хто гуляв? А хто плавав? Хто ховався? А хто кидався бананами? Хто роззявив рота?